Ти. Схоже, тобі не забракло сміливості, аби прийти.
А що вдієш? Це відчайдушні часи.
Що треба?
Ця ящірка. Він був безжалісним до мого виду. І він не зупиниться. Мені потрібно, аби ти вбив його.
Із якого це дива мені допомагати тобі?
Бо якщо ні, я тебе зараз опущу.
Дуже добре, приймай пропозицію. Настане день, коли ящірка пожалкує, що перетнула дорогу. Не влучив. Ну, агов, якщо ти вічно влучатимеш, то не отримаєш насолоду від влучання. Це повинно мене заспокоїти.
Несподівана атака!
Ау. Не намагайся битися, бо ти готовий до смерті. Якщо ти спробуєш рухатись, отрута почне діяти швидше, швидше та швидше. Та нарешті забере твою жалюгідну душу. Перемога за мною! Цей птах вкрав мою жертву.
Ой-ой. Чармандере, поглянь.
Отакої. Хлопці, де ви тут оце веселку взяли?
Він отруєний. Виглядає погано.
Та він у нормі, оговтається. Чармі правий. Усе я можу.
Ні-ні-ні-ні-ні. Він не може йти у такому стані. Кожен його крок тільки погіршує становище.
Що? Та недобре, якщо ми стоятимемо.
Потрібно знайти антидот.
Ні, хлопці, справді. Я в нормі, я можу. Придумав. Зробимо набіг на покецентр. У них там купа ліків.
Піти та використати грубу силу? Ти не можеш брати собі, що заманеться.
Взагалі-то можу.
Має бути спосіб, аби не йти на такі крайнощі.
Ну, я відкритий до пропозицій. Вибачте, я тут хотів би допомогти. Якщо ви шукаєте протиотруту, то я знаю, у кого є насіння від будь-якої отрути.
Отакої, справді?
Так. Він кличе себе лісовим королем. Живе у жовтому велетенському дереві. Просто йдіть у той бік, не пропустите.
Бачиш, Чармандере? Я знав, що є інше рішення. Дякую, пане птах.
Байдуже. Припини красти моїх жертв! Ні. Добре, ходімо.
Певно воно.
Гадаєш?
Вибачте, чи ви...
Так! Я офіційний лісовий король. Я краще, ніж будь-що у цьому лісі. Навіть краще, ніж дерева. Особливо за Ендрю.
Ненавижу тебе, Ендрю, ти найгірше дерево! То що я можу зробити для вас, малечо? Одна пташка нашепотіла, що тут є протиотрута. Звісно, є. Я маю насіння від будь-якої отрути. Але не задарма. Ви маєте довести, що заслуговуєте на це, та прийняти виклик лісового короля. Що? Виклик лісового короля. Серія з лісових випробувань, які спеціально розроблені, аби довести вашу гідність. Та якщо ви зазнаєте поразки, то кількість випробувань зростає вдвічі. Добре, потримаєш його, а я змушу віддати нам те насіння.
Що? Чармандере, та ну! Що з твоїм співчуттям?
Ах, ти маєш рацію. Добре, приймімо цей тупий виклик. Чудово! Розпочнімо наш виклик лісового короля. Виклик номер 1. Знайдіть найкращий лист. А? Що це має означати?
Це оцей?
Ні.
Добре, ну а як щодо цього?
Ні, та ви використали усі свої дві спроби. Виклик провалено. Виклик номер 2. Лісові дрібнички. Питання перше. Як багато дерев там? Що? Та, ну.
Чекай, скільки у нас спроб, аби відповісти?
Лиш одна. Та використана. Виклик провалено. Зацініть. Я так можу робити один раз на 3 місяці.
А це виклик?
Ні, лиш хотів показати вам. Це ж круто, так?
Так, звісно.
Ха! Ошукав вас, це було викликом. Та ви програли. Виклик провалено. Це тупо. Виклик провалено! Виклик провалено! Виклик провалено! Виклик провалено! Виклик провалено! Виклик провалено. Виклик номер 27. Знайдіть найкращий лист.
Але ми вже.
Чекай, думаю, я знаю. Оцей! Це правильно! Так! Але довго відповідали. Виклик провалено.
А, я більше не можу!
Аго, що ти робиш?
Чармандере, атакуй!
А як же співчуття?
В сраку! Є час і місце для цього, але не зараз! Вмаж йому!
Нарешті. Кажи, де насіння? Не можу. Потрібно це заслужити.
Ти, пришелепок, марнуєш мій клятий час!
Кажи, де воно? Негайно! А, ні, добре, добре. Нема ніякого насіння. Я вигадав усе це. Вибачте. Я не справжній лісовий король. Навіть не певен, що таке є.
Я знав!
Виклик провалено. А тепер ми зробимо те, що я планував з самого початку. Бачиш, іноді найкраще рішення є найлегшим.
Я лише радий, що з Бульбазавром усе буде добре.
Я теж. Та я повинен запхати це йому у писок.
Це не те, що ти.
А хлопці знайшли насіння. Бульбазавр! Як ти тут опинився? Так, вибачте, що змусив вас очікувати. Але ти виглядаєш добре.
Оу, так, як я міг забути? Бульбазавр же із отруйних, у нього імунітет.
Так. А ми можемо знайти ще такої штукенці. Вона дійсно змусила мене добре почуватися.
Ну, ми старалися надарма. Потримай його, я запхаю в нього оце. Запхай що?
Застрягло.
Схоже, я недооцінив його нещадність. Тож я змушу його благати милосердя. От лайно.
Привіт! А ви помітили примару Хітмончана з попередньої серії? Якщо так, пишіть у коментарях. Та якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!